У мене є їда. Задавайте питання. Знаєте, що за їда? Картопелька з кетчупом. Ні, ну це вже нормальні гривні.
Гігачат каже бунт в чаті. Бунт.
Ти що, кинув мені 101 гривню, щоб в нас не було заокруглення? Ти що? Злий. Дякую за донат тобі, сука, але ти злий. Хелінкін Парк, ой, це бан. Але дякую тобі за донат все одно. Ура! Дякую кожному, хто донатить. Ура! Далі це кішковаром має прийти. А ну-ка бистро всі почали кись-киськати зараз. Зараз прийде кішковар. Айсі мяу, айсі мур, мяу, мур, мяу, мур, мяу. Мур, мяу. Енергію трошечки вам подарував щойно. Чуть енергію. Тому що мені дали донати, я тепер маю енергію. Не то, що. Ким я говорю, я не знаю. Хочете курочка? Я киця, я їм. Ау. Мяу, мяу, мяу. Кому
Барабен, барабен, бара-бара, барабен.
Джеремі Сторі крутить барабен зі словами «Ау».
Мяу. От ви що гардені. Та який спорт? Я не займаюся спортом, пісеньку можеш замовити. Так, йдемо грати. Так, син, привіт. Мене ще сьогодні на PayPal. На, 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 на. Отже, куди нам йти? Imitation sex. Пігнали. Що ти пісок штрикаєш, дурак, йому не больно. Дурак, скажіть. Пі-пі-па-па-па-пі-па-па. Що втикаєш, що втикаєте?
We're so close to the end.
Гігачат налякав Верума і каже бу.
За що?
Meanwhile, the island of Lemnos, near the place of my birth.
Але дякую. За Але за що? <gasps> Що? Споювання неповнолітніх? Зараз загуглю статтю. Чекайте, чекайте.
Lemnos.
Це стаття 180, 180 стаття КУПАП.
To which his
Це споювання неповнолітніх, 180 стаття, ви що?
Seems like 5 weeks.
Це адміністративне правопорушення, споювання неповнолітніх. Доведення неповнолітнього до стану сп'яніння батьками неповнолітнього, особами, які їх замінюють, або іншими особами. Тягне за собою накладення штрафу від 6 до 8 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Долбойоб, ти зараз стільки срібла маєш віддати. Кратос, латос, блядь. Наші бабки, блядь, наше бабло, яке я формую, блядь, маєш віддати, сука. Адміністративне правопорушення, дебіл, блядь. Я таке засуджую, таке не можна. Вау, ми це все робили просто, щоб вийти до неба, чи що? Чого ж побіліло, типу.
Father, why did you leave your home and come here?
Поїхав на заробітки.
Does it have to do with the other gods there? It's just, you hate the gods so much. But Tyr proves that gods can be good.
Він такий, типа, якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів.
And you're good. You only killed those deserving, right?
Поняла прикол?
Yes.
Ah, but who's worthy enough to judge?
Quiet, head. We are. We know better.
Huh?
Лол.
Sounding more like your da by the moment.
Лол. Фу, російська мова, варом.
Ready.
Я вчу англійську, сука! Я вчу англійську.
Come.
Come. Що ти там сказав? Що ти ухиляєшся? Не дуже поняв. Тіпок починає зазнаватися, чи що? Російськими субтитрами ніколи не вивчиш. Дай мені український, брат. Та я би з радістю на український грав. Бля, кожен раз, коли граю ігри, мене починають душити. Капець. Ла відас, ла відас. Блін, гарно. Красива штука, такі ці прикольчики такі, коротше. Куди ми йдемо? Правильно йду? Подивись One Piece.
Stand and do the same, lad.
Та дай спокій, блядь, чел, ти мені вже під всіми відосами написав це.
Threat.
Не подивлюся, то їбучий One Piece. Ніяких мяу One Piece, зрос.
So I tell you a Thing or two about family matters.
Сорі, тримай.
Oh! Let me guess. Brother isn't as talented as you, and his work is junk.
Those things are accurate.
Він бачить.
Your point?
It's all you ever talk about, over and over. Do something about it or shut up already. We're sick of hearing about little people's little problems.
What the fuck? Він що, бурю викликав, тому що похарився на типа?
All right.
Та за що ти обідав?
Let's have a look at your gear then.
Мене котик нагодував. Ого, життя перевернулось, згідно. На, блядь, ти бичара малий, нахуй, чуєш, сука? Бик, я люб. Тебе навчити, блядь, як бикують, я пижу тебе, єбан. На нахуй. Тебе, блядь, повчити, сука, як розмовляти, блядь, з людьми, які нам на халяву допомагають, чи що, сука, син, блядь, а? На, блядь, придурочне мале, блядь. Подумай про це. Я би на місці цього типа, блядь, дорожче би все продавав тепер. Та бо нахуя допомагати типам, які тебе вообще не поважають ніхуя.
Arm strong.
Малий просто крінжанув за двох. Кратос і так їбалатос, блядь. Тут ще малий викабелюється. Оу. Привіт. А хто це? Такий? Точніше інше питання. Чому тут так багато бабаїв і нікого це не лякає? Це ж батів тут на... Це все гіганти чи що? Блядь. Ну щось йому вообще по***ть. Пизда, чуваки. А як його, бля, хуярити тепер? Пизда. На, що відбувається? Чому вони якісь такі засилені? Бам. А це точно АА гра. Не поняв, яка АА гра.
Okay, which way up?
Ти зараз в дідом поїдеш в ОЦВР, нахуй. Сука, ЧСВ малолітнє. А він бісить? Бісить малий, скажіть. Кого бісить малий, ставте плюс. Кого бішу я, не признавайтесь, бо мені буде обідно. Я ображусь. Так, куди нам там? Туди? А, так і що, нам же вроді просто поїхати туди наверх треба, правильно? Чи як? Ля-ля відас, ля-ля відас, ля-ля відас.
Опа, чайові.
Що юві мені, дякую. Бля, оцей от малий, це оце от ві-ві-ві-ві. Бля, ну там хтось стоїть нахуй. А це не стоїть, блядь, це висить. Бля, жалко його. Їбанем. А це тут було раніше? А я не можу це активувати, а що? Вже тут є десь щось таке, що можна активувати, як гадаєте? А як забрати цю хуйню? Я вже забув. Воно забирається взагалі чи ні? Ні? А, його треба заморозити. Да, нормально. Геній на верумі, бо все поняв. Поняв абсолютно все. Абсолютно все викупив. Бачили, як я? Описав кожну першу ААА гру. <laughs> Не поняв ще раз. Всі боси мені максимально однакові. Лол. Ну це факт, тут буквально всі моби і боси, так звані, це одно і те саме. Це, звісно, трохи бісить. Але я не злий, щоб так просто біситись. Я добряк, мені просто треба, ну, бля. Пів-пів-пів. А я тобі фору дав, лупінь. Я буду вогнем битися, а що? Пам, плюс, пам, плюс, пам. І що з ним робить?
Ару. Чел його тупо положив, бачили?
Опа, чайові.
Чайові мені? Донатний бунт.
Донатний бунт донатного бунту, всіх донатних
No.
Why not?
бунтів.
What? That she wasn't a god?
She was better than a god, and you shall not dishonor her.
Поняв, малий, нахуй.
Carry her yourself.
Буду знати, Лушкін, дурний дурак. Ой, бля. Може не треба? О, бля, їх прям багато. Багатько їх так прям. Зато дивіться, як прикольно я можу робити. Ла-ла відас, ла-ла відас, як вам таке? Так прикольно на різанину дивитися, особливо якщо це русню ріжуть. Да, я собі деколи уявляю, що це я так хуйню хуярю, якщо що. Мені по кайфу чесно. Дивіться, з яким кайфом. З яким могутнім кайфом я щойно це зробив. З мощнішим кайфом просто. А чому на ліфті не поїхали?
Опа, чайові.
Ой.
Рілекс, як тобі мої
Та йобаний, блядь. Ау. Я можна, блядь, не вікати колись? Ой.
Опа, чайові.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Ні слава, ні воля.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Це доля.
Згинуть наші вороженьки, як
Наші вороженьки. Ого! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Хто в цей мет не поставив руку на серце, без поважної причини, як я, що типа граєте ігри, той лох, коротше.
Whatever. Whoa!
І що ти зробив, блядь, малий?
I suppose that's Odin's doing too. Nice try.
Ти, сука, це ти винен. Що кажеш, я тобі наказав це зробити? Ні, ти єбан, ти винен. Накоїв. Що ти, сука, накоїв? Блядь, син, блядь. Син хуйні, ой, тобто. Рофл, навіть не можу його називати сином хуйні, бо я до себе хуйньою обізву. Це попався. Пігнали, коротше. Вже всі ха-ха. О, кут сцена. Cute сцена.
Thor, blame me.
Стоп, що?
Me for what you did to Magni. My own father called me a coward.
Ну ви справді два дебіла? Це правда?
Looks like he did more than that. Move it, or we'll pick up where he left off.
I'll kill.
Опа, чайові.
Блядь, ти лох. Дякую за донат. Блядь, ну нахуй ви донатите на катсценах і діалогах?
Россия, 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 Россия.
Та сука. Чел, ти такий момент зараз заруїнив. <laughs> Нахуй це зробив.
That's what I said to your mother right before I gave it to her.
What are you doing?
This is a much better knife than Mother's.
You killed against my wishes. You lost control.
Та він полоненого кацапа бав, що тут такого?
You been teaching me to kill?
I have been teaching you to survive. We are gods, boy.
What are you doing, boy?
That makes us a target from now until the end of days. So I teach you to kill, yes, but in defense of yourself, never as an indulgence.
Nobody cared about him anyways.
Old boy? Вроде нормальний чел, що?
What's the difference?
There are consequences to killing a god!
Why?
Та як в Боруто, він стане сосудом у Сусуки?
How do you know? How do you know?
Watch your tone, boy.
Boy. А чого переклали щенок? Він не назвав його цей dog. Да, неловко получилось. Як там відмовитись від дитини по цих одінських традиціях?
Опа, чайові.
Дякую за блять, релакс, тобі не дякую, сука. <laughs> Єбав. Зліва, справа, ззаду, зверху, похуй. I'm God, I don't care. I'm God. I know better. Чи як там говориться, я краще знаю. На мікрочельному. Набель, плюс набель, плюс набель.
Опа, чайові.
Дякую за чую.
Ві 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 кидає купюру в банку з чайовими зі словами: "Як же мене бісять оці ві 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 ві".
Не дякую. Не вдячний. Хуй я це тут поставив. А що він считав? Ну.
Whatever.
Я ти ан? Так може щось з цим зробиш, ні? Геть, мало того, що вибується, ще й безполезний. Тут що, кстати? Двері. Раніше їх не бачу, або бачу і забув. Хо. О, мишка здоров. Ладно, йдемо геть. Нам не сюди. Що ви думаєте, що я уважно слухаю, про що вони говорять? Нагадую, я не знаю англійської, а російською читаю повільно, бо мене є совість за те, що я граю гру російською. Тому я хоча б повільно читаю. Не знаєте, з таким небажанням, осудженням власним себе самого. З такою неприємністю. Йобаний в рот, блядь. Чекай, я йому вроді не це наказував робити. Його вбив. Ну. Ну, ти хотів вийобуватися, вийобуйся. Я нажимаю йому кнопку стріляти, він не стріляє. Чекайте, він що, залупився чи що? Він це сам зробив тільки що. Коротше, він мене не слухає, прикиньте. От он малий, блядь. А он малий мене не слухає. Блять, Верума стрейфи, пиздец, конечно. Ти do you have problem with my strafes? Fucking slaves. <laughs> Поняв, як я тебе підколов. Критично під'їбав. Стоп.
Oh yeah, this room. But we need a new way up.
Дякую за інформацію, малий. Тут багато челів. Будеш знову мене підставляти і не виконувати мої команди, малий. Хе-хе. Якось дивно.
You know there's no way up this way, right?
Right. Сука, бидло мала. Ще й мене булить, ви розумієте?
Опа, чайові.
Чо, юві мені, тільки не віві.
Джеремі Сторі, добре, я приймаю цей виклик і всі разом донатно бунк
Блять. Та за що?
мухахахахахаха.
Смішно сміємося.
Whatever.
З вашими, блять, віві.
Опа, чайові.
Та ну.
Базований фанат ві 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 ві.
Я не годен. Ти на кусок, блядь, може щось робив корисно. Він сам кастує, що хоче, блядь, малий. Я думаю, що це сюжетно, бо я би кіпішував, що у мене щось поламалось.
Рілекс, як тобі мої ві на годиннику 10 ночі.
Блядь, опять ві-ві-ві.
Це означає, що всі нормальні бджоли вже сплять. Їм сняться файні сни, у яких вони перелітають від квітки до квітки.
Окей, брат.
Have you forgotten your training?
Oh, are you talking to me? Thought you didn't like my tone.
Блять, ти, сука, малий лушич. Ви чуєте, як він мене кібербулить, гандон малий? Я вахую. Просто чуєте, що робить? Я забув, як там нажимати, щоб в'їбашити. Про те, що в цих клінках є 5 видів атак. Так ви мені не пояснили, що та хуйня означає. Оба, згадав. Оба, ой, не оба. Оба. Згадав. Оба! Кажу тобі, кажу тобі, оба! Згадав. Not bad. Not bad на верумі. Я не видно. По мене так світиться. А, це прихована. Що? What the fuck, це якась прихована область. Я сюди не мав іти по квесту. Прикол. Я щось знайшов таємне.
Place. It feels like a prison.
That would explain the hefty magical lock on the outside.
Lol.
But it's more than that. I have this feeling like something's waiting for us down here.
Ой, блядь. Ой.
Knack for ominous statements, lad.
What kind of something?
I'm not sure. Something powerful.
Ой.
Whatever you feel, boy, handle it.
Чекайте, це що, опціональний бос?
We have...
Yes, Father.
Зараз я такий чемний. Yes, father каже. Зараз буде бос. Не зрос. Де моя пригода? Яка пригода?
A Valkyrie imprisoned? She actually did it.
Ой, блядь, ой, блядь, стоп.
But I thought they were...
Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more powerful opponent.
Блядь. Блядь, я понял.
She does not attack.
Блядь, я понял, блядь, понял. Ладно, похуй, гад. Я не хочу. Я знаю, хто такі валькірії, я дивився, як одна бідолашна стрімерка намагалася їх перемогти і було їй жаль. Краще тут полутаємося тим часом. Да, ні, я не буду йти. Я не буду йти на Валькірію, похуй. Я мені ці ваші Валькірії, я що, блядь, похожий на єбанутого чи що? З Валькіріями пиздитись, ну, конечно. З Валькіріями пиздитись, чуєте що? Хіба хтось задонатить великий донат і скаже, чуєш, пиздуй хуярити Валькірію, тоді я подумаю, а так то ні. Як розумію, у мене карти відкрились сюди, да? Тобто я. А, звідси я не можу, тут. Ага, окей. Сюди хочу вернутися колись. Зараз я точно не хочу. З Валькіріями було б кріпово, якби вони мене не відпустили. Що з них випадає? З цим що робити? Ага. Лого упав. Потонув.
Опа, чайові.
А як?
I can't learn You won't teach me.
Ві-ві-ві-ві-бунт, ві-ві-ві-ві-ві.
You said there are consequences to killing a god. You used the blades to kill one. Who else did you kill before Magni? How many?
Безколи багато, заїбав.
Do you hear me?
I heard you, and these are not subjects for discussion. Do not push me, boy.
Fine.
А то по попі наб'ю, поняв, блін.
Come here. Guess what? I know everything I need to know now. I have nothing else to learn.
Ah, congratulations.
Да fuck? Бля, малий така душніла, там. Прям як я, гідні. Можу впасти, блядь, щоб більше нема такого сина.
Boy!
Ай, блядь.
Draugr behind you, brother!
Та поняв я. Behind me. Ой, блядь. Це якийсь імбовий чудик, да, що? Так, ну він тепер хоча б трохи слухає моїх команд, я бачу.
Fire behind you!
Опа, чайові.
Він спереді. Дякую за чує.
Дяка, менше 10 гривень, не показує донати.
Не показую.
Як жити?
Кидати більше. І все.
Опа, чайові.
Я ненавиджу Верума, я ненавиджу Верума, я ненавиджу Верума, я
Brothers, be warned. The tunnels are...
Блядь, за що?
Did you then?
ненавиджу Верума, я ненавиджу Верума, я ненавиджу.
За що, блядь? Мерзота, за що ти мене, блядь, ненавидиш? Хуйлуша мала, блядь, тварь. За що ти мене ненавидиш? Я до тебе, блядь, що хуйово ставився колись, чи що, сука? О, привіт. Стоп, звуки страшні якісь. Це звідси страшні. Я ненавиджу Верума, я ненавиджу Верума, я ненавиджу Верума. Чого я добився? Чого я добився?
Whatever.
Я поняв, щоб йобнути треба мати. Це ти кріш, що? Як ти. Що? Як він стріляє? Ой, ого, це що? Ага. Угу, не поняв. Так, а що, ці не відновлюються? Що робити? Не поняв. А на що вони тут? Так, я не поняв, а на що ці штуки вообще? What? Ля, це походу мені треба було. Воно мені мало походу допомогти просто в проходженні, да? Я ненавиджу Верума.
Опа, чайові.
Дякую тобі.
Ві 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 ві.
What does this say?
It says, don't wake him.
Кого?
Whatever. We've killed everything else in this mountain. Who else wants to taste?
Ясно, єбану. Ау. А, я поняв. Я помилявся. Я дуже помилявся. Я дуже помилявся. Ай-яй. Син фанат. Ай, блядь.
Ай, блядь, ого, ой-ой. Опа. Туда тебе, дурник дурний. Туда тебе. Ну, получається, син був правий, бо ми тут реально всіх в цих горах, блядь. Переміг. Переміг всіх вбив. Шо?
Опа, чаю.
Ебать, шо?
Я зрозумів.
Шо?
Скажи мені це прямо в обличчя.
Блядь, з вашими донатами їбаними нахуй. Я ж його вбив, якого хуя? Що це було нахуй? Якого вмер?
What does this say?
Та я ж, блядь! Сука.
Опа, чайові.
Як за чайові, блядь, заїбали.
Останній раз, чесно, гроші скінчилися. Мяу, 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 мяу.
Блядь. Вже це, сука. Та, блядь, харе мене хуярити, заїбали. Хулі цей чел такий живучий. Ой. Туда його, блядь. Та я сосну хуйово так, конечно. Реально сосну, блядь. А як вони хочуть, щоб я сюди доніс вітра знизу? Як мені з самого низу вітра донести, лол? Це ж пиздувати і пиздувати. Бам. Як я маю встигнути, блядь?
Опа,
Та пизди на!
Т С С Т С С Т С С Т С С Т С С Т С С Т С С Т С Т С С
What wrong with you guys?
Т С С Т С С Т С Т С С Т С Т С С Т С С Т С С С Т С С.
Боже.
Опа, чайові.
Джеремі Сторі кидає купюру в банку з чайовими зі словами: "Добре, давайте тепер серйозно".
Хватить.
І всі разом: донатний бунт всіх донатних бунтів нехай будуть завжди і ніколи не скінчаться.
Дякую, що без спаму цього разу. Да, конечно, я його рот. Як це хуйню відкрити вообще? Є інфа, як хуйню відкрити? Я цю хуйню не можу відкрити, бо я не можу так довго носити це полум'я. Типа я не дотягну його, правда? Поліз, давай бігом, бігом. Та ні, гляк. Ні. Це я можу якось прокачати, щоб воно довше у мене трималося, напевно, чи що? Якщо я це їбу. ТСС, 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 ТС. Regeneration. Це тобі, малий.
Boy, over here.
Whatever.
Неважно, кажу. Слудити так за 9 гривень. Невічливо. От він каже, що невічливо, тому що він, бідолаха, буде це все потім монтувати. Тому треба буде, блядь, монтувати ваші ці, сука, VVV їбані.
Опа, чайові.
Пожаліли би.
Донатний бунт, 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 а пробач, але ти цього справді заслуговуєш.
Донатний бунт, донатний бунт, донатний бунт. Кого ти пиздити, їблан? Який ж ти, сука, малий долбоєб. Блять, який ж ти, сука, малий долбоєб. Що мені робити на? Долбоєб їблан. А як я маю, блядь, грати ігру?
Блять. Я його не вб'ю. А вроді ба. Блять. Тихо, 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 тихо. Залупа попав. Окей, ходи сюди, давай. Сука, якого? Що? Ще хтось є? Не розумію, блядь, спрацювало чи ні. Мені взагалі не повезло, що тут, блядь, так мало у мене хп в цей момент. Ай, блядь! Сука, як поняти, що мене захищає курвина, а що ні? Не треба дядя, не треба дядя, не треба дядя, не треба дядя, не треба дядя. Це душно. Типа, як я взагалі маю? Сука. Блять, ну йобаний, сука, світ. Так, блядь, регень себе, ян. Капець. Блядь, це жесть, це жесть, це трохи жесть. Шо? Яким хуєм? Блядь, я не встигаю взагалі, та я програю тут. Ну, поїбати вообще. Я можу захиститись так, цікаво. Надіюсь, я можу хоча б так захиститись. Зараз тупо помру. Ця хуйня світиться, але я не можу кинути, тому що він хуярить. І коли треба стріляти, він не стріляє якось. Це буде дуже довго.
Опа, чайові.
Дякую за чайові.
Всім гарного вечору і побільше донатів.
Та воно не попадає, якого хуя? Що робити? Що робити то? Блять, не розумію вообще. Це, блядь, якась довжелезна катка длиною все життя. Бачите, все відлітає. Я знаю, що йому треба кинути, тоді коли він, блядь, оце от їбанить в мене. Пизда, две, две, блядь, ну що це таке? Крінж просто. Ну і що я в нього кину? Пизда. Його можна дамажити тільки тоді, коли він починає це от передіти з середини. Ай, в інших випадках не може. Ну що це за залупа, блядь? Сука. Чуваки, я не грибую, реально. Це якийсь трындець. І що робити, блядь? Блядь, щоб настільки не вмирав хоча б. Що це дає? Я явно щось не так роблю. І що? Ну і що? Воно мені зеленим підсвічується, що я можу їбашити, і що? Що, ну, що на? What can I do? Не блядь, просто. Ой, блядь. Скільки можна попадати? Що ти, бидло? І що відбувається? У нього якісь теж кусочки випадають, що за хуйня? Е? Е? А, мені вже підказку дають раз. Ну, коротше, підбирати ці кусочки. Ну вони взриваються щось там. А, бля, треба було зразу сокирою. Треба було зразу сокирою кидати. Чого я такий дебіл? Ой, блядь. Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь. Ого.
Бать зролю, на кінець то нахуй. Все, бля, нарешті, сука. Бля, це весь цей час було так просто.
That's the end of you.
Чого ж я так довго грав? Треба було просто йому, б**, кидати сокиру. Ой, їблан на вермі. Нахуя тоді були ті штуки? Нащо це тут, блядь? Чого я мав з цим добитись? Блядь, я поняв, нахуя воно тут було. Сука. Боже, це просто треба було, щоб двері відкрити. О, блядь, get down. Ото я, сука, є. Оце я єбаньку. Піняв, піняв. Понятно, на. Да. Єбать, <laughs> це такий крінж. Я то думав, це для того, щоб цього хуєбеса бить. А, це все для скринь і дверей, курва. Весь цей час. Дідько би побрав. Це взагалі ніяк не було зв'язано з цим морозяним челом. Класно виглядати, що ти тупиш. Автор піськонюх. Пруфи є. Треба да якось наверх попробувати віскочити. Чи як, чи що. Це мені. Ля, воно навіть не для того, щоб далі пройти. Це просто опціональний контент. Зато якісь, блін, ці штанішки знайшов. Знайшов штанішки, задавайте питання. Там якась хуйня, кстати.
Whatever.
Ладно. Беру в трусах, бігав весь цей час. Бігав. Я колись запущу стрім, де я буду тільки в трусах сидіти, але ви про це не дізнаєтесь. Тут така жара, що просто піздець. Думаю, що на цьому можна сейвитися. Отако. Думаю, на цьому можна сейвитись і офати на сьогодні God of War.